Вітаю вас, шановні добродії! Сьогодні ми з вами розглянемо ще одне правило щасливого життя. Це правило рішення. Суть його досить проста. Не засуджуй опонента чи людину, з якою ви збираєтесь прийняти сумісне рішення, а пропонуйте щось. Не засуджуйте, не командуйте, бо це призводить до негативної поведінки, негативного результату. То чому ж не засуджувати? Ну, по-перше, ваш співбесідник чи опонент – це інша людина, вона інша планета. Отже, якщо людина інша, обставини її інші, життя, цінності інші, звички інші, інформація різна, то як можна її засуджувати, якщо ви не знаєте ні людину, ні обставини її поведінки? Ви просто часто помиляєтеся. Тому, може, не потрібно засуджувати, а пропонувати. Ну і наступне. Засудження когось, воно зразу озлоблює опонента, роздратовує, нервує і нікому не приносить ні радості, ні щастя. В цій ситуації людина вас не сприймає адекватно те, що ви говорите. Наступне, це те, що дуже у нас розповсюджене, недолік. Все, що нам подобається в іншій людині, ну, нас воно влаштовує. Ми, як правило, його не помічаємо. Адже так і повинно бути, ми кажемо. А ось недоліки ми можемо дуже любимо роздивлятися навіть під лупою, просто з якимось надмірним захопленням. Але, шановні, психологія вимагає зовсім зворотнього. Всяку гідну дію слід підкріплювати, а небажану поведінку часто логічно ігнорувати. Ну і крім того, засуджувати іншу людину – це абсолютно безперспективна справа, притому безглузда і невиправдана. Ну дивіться, ви б самі прислухались до тої людини, яка вас постійно засуджує. А таких людей у нас багато. І на роботі, і в сім'ї відбувається. Навряд ли ви. Тобто прислухайтесь до себе, коли ви комусь починаєте говорити, ну чому ти цього не знаєш? Це ж так дуже просто. Як це ти міг зробити? І так далі. Що ж робити в цій ситуації? Звичайно, замість засудження, звичайно, потрібно єдиний спосіб – це пропозиція. Чому? Засудження, воно бумерангом повертається до нас. І б'є, і проблема не вирішується. Коли ви починаєте обговорювати варіанти рішення, обговорювати рішення проблеми, то ви вже не вороги, не опоненти, а люди, які вирішують загальну для них проблему. Ви співробітничаєте. І так чи інакше, і життя представляє нам безліч виборів.
Варіант рішення будь-якої правди завжди є. Втім, це завжди буде тільки тоді, коли ці проблему вирішують обидві сторони. І краще сумісно, і красно не сперечаються, не обвинувачують, а співробітничають, допомагають один одному. Якщо ж людина знає, що все, що вона робить, вона робить для себе, вона розібрала, що це їй корисно, то відповідно і це рішення буде їй на користь. Користь же може бути тільки взаємною. Таким чином, шановні, правило це досить просте, але часто ми його не виконаємо. Подумайте, розберіться і намагайтеся давати пропозиції. Поважайте свого опонента. Робіть з нього не ворога, а людину, яку ви разом вирішуєте спільну проблему. Бажаю вам успіхів, шановні. До побачення.